Вночі росіяни обстріляли населений пункт Комишуваху Запорізької області. Зруйновано місцеву гімназію «Джерело». Там навчалися діти перших-четвертих класів. Також пошкоджено понад 10 приватних будинків. Мешканці не постраждали. Столиця Рашастану знову під прицілом. На ось цих кадрах видно, як декілька безпілотників летять на Москву. Згодом вибух дрона зруйнував частину фасаду експоцентру в Москва-Сіті. Цей момент зафіксували відеокамери. В Новоросійську масштабна пожежа. Горить вантажний термінал. Вогонь охопив територію понад 1300 квадратних метрів. Порт є важливим центром для російського експорту нафти. В Єкатеринбурзі загорілася льодова арена. Зайнялися лакофарбові та пінопластові вироби. Вартість недобуду – 23 мільярди рублів.
Не понял, это что там?
Роботине – населений пункт, розташований у Запорізькій області, на межі лінії фронту. Там справжній вертольотопад. Збройні сили України приземлили одразу декілька російських гелікоптерів Ка-52. Українські морпіхи зачищають відбиті у ворога позиції на Бердянському напрямку. Декілька вибухівок всередину окопів окупантів не завадить. А так наші військові атакують на Запорізькому напрямку. Вид від першої особи. Чергове знищення російського десанта на Херсонщині. Оператори 126-ї бригади направили на окупантів дрона «Камікадзе». Арт-установка АС-90 перетворює російський танк на металобрухт. Один постріл – мінус рашистська бляшанка. Так канадські інструктори проводжають українських військових після тренувань на справжню війну. Русня не лише б'ється із українцями, а й сама із собою. В окупованій Алушті декілька особин не поділили місце у черзі і вирішили помірятися силами. Вони демонстрували непристойні жести, тягалися за волосся та надавали один одному стусанів. Mortal Kombat відпочиває. У російському Новгороді біля будівлі ФСБ підняли український прапор. Стяг чималий, майорить на лініях електропередач. І ніхто його не чіпає.